Андрій Ніцой, директор Центру стратегічних розробок. Пане Ніцой, ваша кандидатська дисертація мала таку тему «Стан внутрішньопартійних відносин в Комуністичній партії більшовиків України тисяча дев'ятсот двадцять шостий — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки». А як би ви охарактеризували сьогодні стан внутрішньопартійних відносин в українській опозиції?
Як кризовий. Назовні подається взаємне порозуміння, всередині взаємне поборювання і конкуренція. Причому конкуренція це є нормальним природним явищем, але те, що зараз ми спостерігаємо, свідчить про серйозні внутрішні ідеологічні і політичні розбіжності.